Доброго вечора всім. З темою сьогоднішнього ролика буде профспілки в Канаді, чому вони дуже круті, чому варто бути їхнім якби членом тої профспілки, чому, наприклад, вас не можуть взяти просто працівником на стройку, або чому вам не світить кар'єра, якщо ви не є членом профспілки. Тобто в цьому відео я зараз підключу свій комп'ютер до цього відео і буду разом з вами показувати вам, як шукати ті профспілки, скільки в них платять і що вас чекає, як можна собі зробити кар'єру в Канаді за допомогою профспілок. Одразу дам дисклеймер: я є членом профспілки, але я не є членом маркетингу, тобто я не рекламую, це мені не дасть ніякого бонуса, ніякого плюса з тих профспілок, навпаки, навіть деякі з них можуть загритись на мене, тому що через наплив людей і вони не встигають обробляти всіх. Але так як дуже багато маю знайомих, які взагалі не знають про профспілки нічого, і вони ходять, працюють за тих 16, за 17 доларів на годину, і маючи цю інформацію, вони з легкістю можуть, ну, не то що з легкістю, але якщо то дадуть трошки якби сил, то вони можуть досить непогано змінити собі кар'єру. Для початку, перед тим, як я підключив комп'ютер і почав це все показувати, хочу сказати, що, будучи членом профспілки, не завжди гарантує вам мати роботу одразу ж. Але тут варто якби підмітити, що поки ви є членом профспілки, саме профспілка займається пошуком роботи для вас. Але, знову ж таки, не всі профспілки можуть вам шукати роботу. Зараз поясню. Наприклад, є такі профспілки, якщо ви, наприклад, йдете в магазин і хочете влаштуватись туди на роботу. Ви влаштуєтесь, вас взяли по резюме, продивилися, зробили інтерв'ю і вас взяли на роботу. Вже трапивши на роботу, з вами зв'яжеться чи менеджер, чи ще хтось, і він скаже, що зараз ми тебе беремо, а через недовго тобі треба буде стати членом профспілки, тому що всі наші працівники є членами однієї профспілки, бо вона займається там оплатами, там бенефітами і всякими штуками. То от я дзвонив в таку профспілку, і вони сказали, ми роботу не шукаємо, але робота, яка працевлаштовує людей, вона до нас їх направляє, і ми їми займаємося. Тобто не ми шукаємо їм роботу, а після роботи вони стають членами профспілки. Це перший тип. А другий тип профспілок – це коли ви приходите, стаєте членом профспілки, записуєтесь, ви отримуєте всю інформацію від профспілки, плюс ви платите якийсь взнос, я не знаю, як це по-українськи буде, внесок. І ви платите свій внесок раз в місяць, там від 20 до 30 доларів в місяць. І ви маєте доступ до навчань, до сертифікації, до різних програм, курсів, підвищення кваліфікації, в залежності від тої, якби, сфери, яку ви виберете. В цьому відео я буду більш зосереджений на таких якби, будівничих профспілках, але я не буду впадати теж в конкретики, тому я не буду свою там якусь рекламувати, в якій я був і є. Але тим не менш я хочу дати вам зрозуміти, чому це плюс, як це вас може врятувати, як це може кардинально змінити ваше перебування в Канаді. Тож, зараз я включу тут у себе запис, recording, і поїхали. Тобто, першим ділом ми заходимо на Google, і так як я знаходжуся в Торонто, я собі просто напишу по-англійськи, але я вам зараз переведу все. От у мене вже є тут List of Unions Trades Toronto. І першим сайтом мені вискакує, що тут є от такий gcat.org, є такий сайт Toronto Unions GCAT. І на все Торонто, ну і на околиці Торонто, тут є купа різної інформації щодо конкретної якоїсь спілки. Я можу це все діло зараз попереводити вам, але, ну, давайте спочатку просто пробіжимося очима. Тобто, от перше, що кидається в очі, Brick and Allied Craft Unions of Canada, Local 2. Local 2 – це вони дають собі такі нумерації, тобто це як групи, можна сказати. Тобто якась Local 2, наприклад, займається чисто там кирпичами, так як ми тут бачимо, слово кирпич, цегла, і інші содружественні, якби подружні спілки Канади. Це Local 2. І тут одразу ж є адреса, і в який конкретно кабінет заходити, там, чи офіс. От. І два номери телефона, по яким можна позвонити, дізнатися деталі. Але я б дуже радив не дзвонити, а перш за все поїхати туди, так як більшість профспілок, якщо у вас погана англійська, або ви не можете по телефону пояснити, що ви, собственно, хочете, бо ви там десь чули від когось, від мене там, чи ще від когось, то ліпше з'їздити, якщо ви вже тут, ну, звичайно, ліпше з'їздити туди і по тому адресу вже, там є буклетики, різна така інформація, можна посидіти там чайку попити, ну не завжди чайку попити, але маю на увазі, можна провести якийсь час, десь когось щось підпитати і навіть ну, здибати там якогось українця, який вам там більш деталі розкаже. От. Тобто, бачимо, так, є Brick, це цегла, Local 2, Я потім ссылки дам, звичайно, під відео, але я думаю, що варто теж переглянути інші. От, і Carpenters District Council of Ontario. Тобто карпентери — це в нас ці, я їх називаю дерев'яшники, тобто ті, хто займаються деревом, обробкою з дерева, будівництвом з дерева, підлога, стелі, там все, що по дереву, все це от Local 27. Він знаходиться недалеко Торонто, Вудбрідж. От, і є адреса, є куди треба дзвонити, звертатися з приводу бути членом профспілки. Там все вам теж можуть розказувати. Це для тих, хто полюбляє деревину. Далі, це якась центральна, ми її пропустимо. Drywall Acoustic Cladding Insulation. 675 local. Одразу ж скажу, що цей і оцей, вони знаходяться на одній адресі, як можете побачити. І це є два різних будинка. І коли, ну, тобто дерев'яшники і ці гіпсокартонщики, вони дуже дружать між собою, і вони об'єднують, там у них є загальні тренінг-центри. Давайте ми трошечки відійдемо від цього сайту, я вам просто покажу приблизно, як воно виглядає, щоб ви мали увагу, що це не якась там, ну, шарашкіна контора. Я думаю, багато хто стикався з різними агенціями, і це є, от я сюди вводжу цей адрес. Ми вже знайшли цей адрес, включаємо перегляд будиночку, і я вам просто включу перегляд вулиць і покажу вам це ось таке величезна така будова, яка є профспілкою. Тобто тут є от головний вхід. Ідемо далі. І тут є там бухгалтерія, якийсь там великий зал, і це все будинок, це от цей local, цей union, який займається деревообробкою. Там далі, якщо ми глянемо тут, а тут є магазин такий великий будівничий, от, і там далі, в тих околицях, там є Local 675, така приблизно така сама будівля, от, і вони там вже ну, займаються якби по гіпсокартону. І що цікаво, що якщо ми зробимо тут training center College of Carpenters. От тут, якщо побачите по карті, от, оце от місце, це те, що я вам тільки що показував, то оце, це, соответственно, сам коледж. Якщо ми зараз війдемо сюди на вулицю, то це вже подібна будівля, але от у них такий значок College of Carpenters. І тут, в павільйонах, вони навчають своїх майстрів, тобто і вас можуть навчити, тобто можна записатися на курси, як стати добрим викладачем підлоги там чи ще щось. Курси в середньому тривають від 2 до 6 місяців, і на ці курси потрібно ходити зранку до вечора. Деякі з них оплачуються вам, а деякі ні. Тобто деякі треба зі свого карману. Ну, знову ж таки, якщо ви привезли якісь гроші, то я, ну, дуже рекомендую закінчити якийсь із таких курсів. Про курси я трошки далі розповім, як це все відбувається, але ну, ось так от виглядає. Зараз я спробую повернутися назад і подивитися, можливо, у них є тут якісь фотографії з середини цих, так сказати, ні, тут не дуже багато є фотографій зсередини, але є їхній сайт. От, і About Us, про нас. От, і тут видно таке зображення є таке з тим, як там люди вчаться всередині павільйону, вони навіть кровлею займаються, всі зі страховкою, ну, вас там все навчать. О, тут є всі ці машини, велике обладнання, там все професійне. Це ніхто вам не скаже там, о, навіть видно тут от в самому коледжі вони будують будинки, деякі вчаться там будувати будинки, деякі вікна вставляти. Тобто це ну, дійсно дуже круто мати ці всі документи, потім закінчити ці всі сертифікати, і це не триває роками, тобто вас ніхто не буде вчити 4-5 років, типа 2 місяця, і ти вже готовий, тебе відправляють на роботу, і ти можеш щось робити. Звісно, якщо ти це не вмієш, якщо ти вмієш, то там інша мова. От. Тобто давайте повернемося до цих union ів, до списку. І як можете побачити, тут є навіть ось є Elevator Constructors. Elevator – це підйомники різного типу, тобто там навіть можна стати оператором ліфту на будівництві. Там є будівництво, наприклад, 50 поверхів, і ви можете бути оператором ліфту, керувати будівельним ліфтом. Це досить непогана заробітна плата. І в цій, якби, цей union займається саме навчанням таких от профілів. Insulators and Asbestos Workers. Maybe, може, мій англійський не такий добрий, але це все, що зв'язано з ізоляцією, причому не ізоляцією всередині там чи зовні, а взагалі, тобто, так як тут от є асбестос, мається на увазі робота з азбестом, тобто це і гідроізоляція фундаментів, і ізоляція сайдінгів, якихось там, ну, покрівель дахових і так далі. Тобто от є Local 95, і тут є ці от. Йдемо далі. International Brotherhood of Electrical Workers. Це для електриків Local 353, 353. Тобто всі, хто добрі в електриці, вони можуть от в Норт Йорку звернутися в той union. От, що далі ми маємо? Є така штука, Iron Workers, це, я думаю, це ковалі, зварщики, щось типу такого. Потім іде Laborers Universal Workers Union. Це laborers, це робітники, тобто LIUNA, оця Local 183 і Laborers Local 506, це підготовка різноробочих. Навіть такі є профспілки, де вас підготують як різноробочого майстра на всі руки. Тобто ви будете і підмітати, і забирати там сміття, вивозити, і сортувати якийсь там метал, не метал на всяке різне, і робити різні, наприклад, ну, я для прикладу наведу. От уявіть собі, є якась є будова, яку будують, і хтось є головним контрактором, тобто хтось взявся за цей проєкт. І в нашому випадку, в моєму випадку було, наприклад, є така професійна фірма, EllisDon називається, і вона є головним контрактором, тобто вона зобов'язалася зробити цей проєкт. Потім вона наймає різних субконтракторів, наприклад, там гіпсокартонщиків, фундаментщиків, криш, ті, що дахами займаються, різних, різних, різних. І ця фірма EllisDon, вона контролює, як цей процес відбувається, і вона надає цим всім іншим фірмам різне обладнання, там типу ліфт, типу трактори різні, ну все обладнання вона старається їм надавати, там різні, наприклад, вентилятори на літо, чи ще якісь такі штуки, які мають хоронити безпеку, наприклад, для людей. Тобто ви вже як оцей Laborers Universal Worker, типу універсальний працівник, ви вже, наприклад, можете, у вас можуть бути такі зобов'язання, як, наприклад, зробити ограду для того, щоб люди не випадали, да, там, зробити з дерева якісь там набити з брусочків. От, і вам кожного дня будуть сипатися різні задачі, по типу там треба повісити ленточку, там треба прибрати, бо це є шкідливо і небезпечно для всіх, хто проходить там. Ну, тобто це labor, це звичайний труд. Тобто там теж вас можуть чомусь навчити, як оперувати тракторами, там, якимись підйомниками, погрузчиками. Там дуже великий список професій. Зараз ми підійдемо ближче до зарплат. Зараз я швиденько дойду до кінця списку. Що тут ще цікаво є? Operative, Plasters, Cement, це, я думаю, я навіть не знаю, як це точно переводиться. Restoration, тобто якісь, мабуть, шпаклювання, ще щось. До речі, про 675-й local. Вони займаються профілями гіпсокартону, гіпсокартоном, утепленням гіпсокартону, шпаклюванням і фарбуванням гіпсокартону. Ні, фарбуванням ні, вибачте, тільки шпаклюванням. Вот. Elevator було, Iron Workers, Operation Engineer. Це, я думаю, стосовно якоїсь конкретної техніки, може якісь преси чи якісь розвалювальні апарати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що це чимось оперувати якоюсь технікою. От, є Painters. Якщо ви добрі в малюванні, от є Local 46 DC, їхній відділ, відділ оцих, це Plumber and Pipe Fitters.
46-й дуже цікавий local, для багатьох українців буде дуже допоміжний. Це local, який займається сантехнікою і різними трубами. Тобто вони там ріжуть труби, зварюють труби, прокладають електролінії, якісь там, ну, тобто всі комунікаційні оці от штуки, це оцей local 46. І в нього є відділ, називається local теж 46, але їхній якби DC, це painter и і їхні якби дружні альянси. Ну, маляри, фарбувальщики, всі звідти йдуть з 46-го і так само йдуть і сантехніки. От, далі Refrigeration Workers, навіть боюсь уявити, що це таке, надіюсь, це не з холодильниками зв'язане, але так, далі Resilient Floor Workers, це якийсь Local 27, бачите, це те саме, що в дерев'яшниках, та сама адреса, тобто це вже конкретно ті, які займаються звукоізоляцією підлог. Також Roofers, це всі, хто з дахами, це Local 30. Sheet Metal Workers, це ті, які працюють там з установкою різних металових плит. І Sprinkler Fire Protection Trade – це ті, що займаються, ходять по будівництві і вони дивляться, ага, це пожежонебезпечне, це треба сконтролювати. Я думаю, що в таку важко буде попасти, тому що тут треба буде купа різних сертифікатів, що ви пройшли різні там, що ви боєць з вогнем там, і так далі. Тому Teamsters навіть не знаю, що це таке, ніколи не переводив. 230 local. От і все, в принципі, на Торонто, на Онтаріо. Але повірте мені, в кожній із цих union ів є щось для кожного. Тобто, звісно, мої слова не означають, що ви прям прийдете, вас там з охапкою візьмуть. Деякі union и переповнені, деякі скажуть вам, ваша англійська недостатня, деякі скажуть, вам треба сертифікати. Але тепер візьмемо трошечки детальніше про зарплати. What's the average pay in union trades? Окей. Hourly. Union Construction Worker Salary. Тобто середня Union Ontario 27 на годину – це середня заробітна плата. Нижче 23 я ще не зустрічав. Тобто от ви стаєте членом профспілки, і це гарантовано, що вам будуть платити. Тепер далі я вам щось, наприклад, розкажу, що ставши членом профспілки, ви одразу стаєте На чергу на бенефіти. Бенефіти – це різні додатки, які вам будуть платити, там пенсійні внески, ваш vacation pay. Vacation pay – це ваша відпустка оплачуєма. Тобто з кожної зарплати, мало того, що вам приходить зарплата, ще якийсь відсоток, там від 4 до 10% вашої тижневої зарплати буде відходити вам на vacation pay, який вам буде виплачуватись там 2, 3, 4 рази на рік, як вам ваша профспілка диктує там умови. Але це досить непоганий бонус до зарплати, якби це вам дає якийсь гарант, що ви там 2 рази, 3 рази в рік отримаєте якісь там 2, 5, 6 тисяч, хто скільки назбирає. Плюс, наприклад, в тому, що у вас будуть всі там лікарі популярні, там дантист. Та, у мене, наприклад, перший бенефіт був на кожного члена моєї родини було по $1000 на зуби в перший рік. Я перший рік там відпрацював, у мене тепер на другий рік уже 1800 на кожного на зуби. Ну, це все залежить, звичайно, від профспілки, але це досить непоганий, так сказати, бонус. Вот. Ми вже скористалися деякими бенефітами. Окуляри, наприклад, у мене на кожного члена сім'ї $400 було на купівлю окулярів, і по кожного ще було на $100 зробити можна було зір. Ну, тобто зробити екзамен. От ми прийшли, я для прикладу розкажу, ми прийшли в оптику, за $100 з кожного списали, я перевірив собі зір, дитині зір і жінці зір, і на основі виписаних бумажок ми у них же і замовили окуляри. Так як в них була ще й акція, то в мене перепало дві пари окулярів, я зараз гляну, які в мене тут є. От, наприклад, ці окуляри, от, це Tommy Hilfiger окуляри, мені для зору, я в них краще бачу, тобто я задоволений, вони коштують там $299, якби я не мав бенефітів, мусив би зі своєї кишені платити. Так як в мене є бенефіти, я собі взяв ці, плюс ще одні Quiksilver, там потім може колись покажу. От, і дитині, от ми сьогодні забрали окуляри, зараз покажу. От. Воу-воу-воу-воу, щось впало. Не знаю, чи тут буде видно, от Star Wars. Гарненькі такі окулярки для малого. З різними там цими, з склом, звичайно, там професійна оптика стоїть, там таку штучку дають ще. От, і, ну, виходить, я теж дитині взяв одні від сонця, одні для школи, для занять. От, і жінці взяв якісь там круті, вона вибрала собі DKNA, ні, DKNY, щось там Нью-Йорк, Дона якась там тра-та-та, теж сонцезахисні, але вона собі вибрала там $399 вони коштували, тобто вона за бенефіти собі просто безкоштовно їх взяла. От, ну, це один із таких, я не знаю, Ми ніколи окуляри не купляли, типу, але це дуже приємно, коли ти можеш це зробити за бенефіти. От. І знову ж таки, відносно зарплат, зарплата там росте, тобто вона не падає. Ти як приходиш, стаєш членом профспілки, будь ти електрик чи кладеш цеглу, тобі завжди росте зарплата. Тобто ти там відробив 1000 годин там, чи 600 годин, в тебе там на трошечки піднялася. У мене там було там скачок такий був з 1800 годин, як ти відробиш, то в тебе там условно з 26 пригає на 29, потім там з 29 уже там через півроку в тебе 32 на годину, там потім з 32, 36 і там до 46 доларів на годину, там на протязі 3-4 років ти спокійно це вже маєш. А якщо ти добре працюєш, якщо в тебе є добрі відгуки на роботі, то це дуже непогано для тих, хто любить це. Я зараз там не працюю. Ну, я зараз, от поки вам розповідав, мені навіть трошки ностальгія йде, але я їх дуже хвалю, дуже люблю і за те, що вони надають можливість українцям працювати. От, і вони ніколи мене не залишили в біді, не було в мене з ними ніяких проблем. Деяких є, звичайно, проблеми, дехто там психує, кричить, йому щось не дороблюють, але повірте, якщо у вас добра натура, то у вас все буде гаразд. Я думаю, що тут я більше вже нічого не буду розказувати за юніон і за профспілку. Я підготовлюся себе зараз, перенастрою на щось інше і буду вже там далі детальніше розказувати про якісь інші теми. Але кому відео сподобалося, кому відео допомогло, обов'язково підписуйтесь, пишіть коменти, якщо не хочете підписатися, просто поспілкуємося, може у вас є якісь запитання. Я нікому не буду давати ніяких номерів телефону, тому що я знову ж таки вам дав вам всю інформацію, вона загально доступна, того не думаю, що я тут якусь таємницю якусь розкрив. І якщо ви є членом профспілки, дайте знати палець догори, там, і де ви знаходитесь, які у вас там бонуси, плюсики були, або може у вас є якась своя історія. Щодо моєї історії я можу потім розказати в якихось відео. І я думаю, це все. Дякую всім, хто дивився. Палець догори і...